Давайте ж тут как бы про, напомните мне, цинизм говорила Машечка Захарова. Так от цинизм.
Мечта попробовать себя в роли сотрудника ДПС, господи. Ну, тоже это несложное желание. Надеюсь, будете вести себя вежливо, одинаково вежливо со всеми участниками движения. А здесь Ханты-Мансийский автономный округ.
Мы такие.
Да? 5 лет. Тимур Преснов.
Правила знаете?
Отлично. Ну, давайте.
Традиционная елка желаний. І Путін традиційно знімає з неї якесь побажання дитини, яке обіцяє обов'язково втілити. Пообіцяв дитині, що він стане інспектором ДПС. Я не знаю, як Путін збирається це втілювати в життя, чесно, але неважливо. Ну, тобто, в той момент, коли він вбиває українських дітей в Україні дронами і ракетами, в той момент, коли він викрадає українських дітей з тимчасово окупованих територій, відвозить їх в виправні центри до Росії, Білорусі і КНДР, я ще раз на цьому наголошу, в цей самий момент своїми кривавими руками він знімає побажання з ялинки і обіцяє дитині виконати його прохання, зробити його інспектором ДПС. Какой человек перед нами? Человечище!